Чистити зуби, зав'язувати шнурівки та застібати ґудзики. Для когось це елементарно, а комусь потрібно вчитися. Допомагає опановувати такі та інші необхідні для життя навички соціальний педагог. Пані Катерина займається з дітками різного віку. Переважно це малеча з аутизмом чи ДЦП. Каже, така робота необхідна для повноцінного життя та соціалізації в суспільстві.
Не лише ми працюємо, щоб дітей навчити щось робити, самообслуговувати себе, а ще й ми їх водимо на соціалізації, щоб вони вчилися так само комунікувати з іншими дітьми, з іншими людьми, працювати в команді, це теж дуже важливо. Наприклад, ми ходили в піцерію готувати піцу, всі були наші маленькі кухарі, готували піцу. На майстер-клас з малювання теж всі вчилися комунікувати між собою, передати фарбу чи допомогти комусь.
З чотирьохрічною Ульяною соціальні педагоги займаються близько 2 років. Цього разу в ігровій формі вчилися готувати, спілкуватися та розвивати дрібну моторику.
А ну давайся, у нас є тут бурячок? Тако шукаємо ручками. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Є? Нема?
Мати дівчинки розповідає, за півроку занять вже помітні результати у розвитку Уляни.
У дитини покращились результати, вона і дрібна моторика краще стала, і вона і розумово підтягнулася. Ну, мені дуже подобається, я навіть раджу сюди приходити на заняття.
Роботи з соціальними педагогами потребують не тільки діти та підлітки із захворюваннями. Така потреба може виникнути через сімейні конфлікти, булінг, проблеми з адаптацією або соціалізацією.
Ця професія вважається не дуже, да, цікавою, затребуваною, і велика частина людей не розуміє, для чого це. Ось, поки їхні діти не будуть відчувати якоїсь потреби в комунікації, в соціалізації.
Соціальні педагоги працюють над вихованням толерантності у громадян, формують у молоді відповідальне ставлення до себе, свого майбутнього та суспільства. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».